Останнім часом редакція «Антени» отримала кілька звернень від батьків дітей, що ходять у різні садочки міста. Їх усіх об'єднує запитання, чи потрібно надавати дитсадку будь-які довідки у разі відсутності дитини протягом кількох днів. Аргументи зрозумілі: якщо дитина просто залишилася вдома з кимось із батьків і не хворіла, а в поліклініці їй простіше підчепити інфекцію, то постає запитання – навіщо? Аби дати батькам відповіді на їхні запитання, ми звернулися до Міністерства охорони здоров'я із запитом щодо приймання дитини до дошкільного навчального закладу після тимчасової відсутності. Із офіційної відповіді виходить, що довідка про стан здоров'я потрібна тепер лише у трьох випадках: при прийманні дитини в садок, після перенесення інфекційної хвороби і для купання в басейні. Діти після тимчасової відсутності в дошкільному навчальному закладі з будь-яких інших причин приймаються без жодних медичних довідок за умови відсутності явних ознак захворювання. Чи не раніше правило про довідку від педіатра після трьох пропущених днів на радість батьків уже не дійсне.